Всім привіт! З вами Сергій та...
Лія.
І сьогодні ми хочемо спробувати відповісти на запитання, яке ми вдвох обидва чули під час наших служінь на місії повного дня. І ви теж, мабуть, задавались цим питанням, мабуть, чули його часто від інших людей. Воно звучить по-різному, коли його запитують різні люди, але загалом його можна коротко поставити таким чином. Чому життя таке важке? Чому Бог допускає складні випробування в нашому житті?
Так, і не дивлячись на те, що це запитання дуже актуальне, на нього не можна дуже легко і зразу відповісти, тому що, як ми знаємо, випробування бувають різними в нашому житті, ми народжуємося в різних країнах, з різними проблемами, <laughs> з різними плюсами і мінусами, так, в різних сім'ях і обставинах. Проте ми б хотіли подивитися на те, як Господь саме створив нас і що Він якби очікує від нас. І ми можемо це побачити, до речі, з першої же книги в Біблії, з першого розділу «Буття».
Так, це 27-й вірш. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Яким чином цей вірш відповідає на це запитання, яке у нас є?
Ну, ми можемо побачити з цього вірша, що Господь створив нас такими, як і Він сам. Бог створив нас на свій образ, тобто ми маємо бути схожими на нього. Думаючи про це, що ми маємо бути схожими на Бога, котрий всесильний, котрий може зробити все, що нам здається і забажається, котрий вміє керувати цією землею, стихіями, своєю поведінкою, своїми почуттями, котрий може поділитися своєю любов'ю і знаннями, і розумінням, і так далі. І ми маємо схожими стати на таку <laughs> істоту, то це дуже складно зробити, якщо ми не розуміємо, як це зробити, і тим паче, за 100 років людського життя стати такою істотою, дуже складно, якщо ми нічого не робимо, якщо ми не навчаємося і не маємо випробувань в своєму житті, котрі б допомогли нам зрозуміти і себе, і інших, і тим, як ми маємо діяти до чогось або когось.
Угу. Це цікаво, що коли ми думаємо про те, що нам потрібно бути схожими на нашого Небесного Батька і що він очікує від нас цього, ми одразу думаємо про його силу.
силу створення світів, силу робити все можливе і неможливе. Проте, як Лія зазначила, також важливі якості нашого Небесного Батька – це любов і милосердя. І ми навчаємось бути схожими на нього, коли ми навчаємось любити так, як він любить, мати милосердя, яке він має, коли ми навчаємо і розвиваємо наш інтелект, бо Бог дуже розумний. <laughs> Насправді, те, чого від нас Бог очікує, сказано прямо в наступному вірші, в 28-му в книзі «Буття». Можеш прочитати, будь ласка?
Так. І благословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазучим живим на землі.
Угу. Тобто Небесний Батько очікує, що ми виростемо в тих, хто зможе панувати праведно.
Так, нам треба навчитися правильно володіти землею, щоб вона продовжувала давати найкраще. І нам треба навчитися панувати також і над тими, хто поряд з нами. Це тварини, все всякі <laughs> різні, і морські, і не тільки так. І нам треба дійсно навчитися це робити саме праведно, так само, як це робить Небесний Батько і зробив для нас.
Угу. І, на мою думку, найкраще панує той, хто навчився панувати над собою.
Так.
І рецепт того, як людина може навчитись панувати над собою, це проходження через випробування. Життя є горнилом, в якому ми переплавляємось, і Господь виготовляє з нас міцніших істот.
Коли ми хочемо навчитися панувати над своїм тілом, то ми йдемо у спортзал, і ми йдемо, якщо ми новенькі, до тренера, котрий допомагає нам зрозуміти, які вправи робити, як можливо там щось їсти, рахувати калорії і так далі, щоб ми могли контролювати своє тіло.
Угу. Угу.
Так само і в нашому житті ми маємо навчитися не лише контролювати своє тіло, але й контролювати своє духовне тіло, да, контролювати свої думки, своє ставлення до чогось або когось. І таким чином також навчитися контролювати свої дії, котрі як можуть допомагати, так, на жаль, і можуть робити навпаки щось не дуже добре.
Угу. Так, мені подобається ця аналогія, що Небесний Батько наш тренер. Він знаходиться поряд з нами, він направляє нас, як правильно використовувати ці механізми, машини тренажерні в залі.
Угу.
Бо перший раз, користуючись ними, ми не знаємо, як правильно їх застосувати.
І це складно. Я пам'ятаю свої перші рази в спортзалі, наскільки мені було самостійно складно розібратися, що і як робити, і як ті або інші вправи впливають на специфічні мускули або м'язи в моєму тілі, тому що я не знала, <laughs> що це і як це.
Угу. Так, я теж пам'ятаю, коли я почав займатися в залі, і мій тренер і я разом шукали, де моя межа, щоб ми поступово підіймали її, а не намагалися зробити все одразу.
Угу.
Не намагалися зробити з мене найсильнішу людину на планеті за один день. І це було дуже допоміжне, тому що я пам'ятаю, коли ми шукали цю межу, я трошки перенапружив себе, і мені стало погано. <laughs> І тоді він допоміг мені порадами, як правильно можна відпочити зараз. Він знайшов місце в залі, де я міг лягти, він зробив так, щоб я правильно ліг, він приніс мені батончик, щоб трошки підняти цукор назад у крові. Тобто всі ці речі по аналогії Небесний Батько робить для нас в нашому житті. Якщо ми дивимося нашими відкритими духовними очима, ми бачимо його руку, як він це робить. І хотілося б також звернутися до книги Мормона в цьому питанні. Ось другий Нефій, другий розділ, 26 вірш. Зможеш прочитати, будь ласка?
І Месія прийде в повноті часу, щоб викупити дітей людських від падіння. І через те, що вони викуплені від падіння, вони стали вільними назавжди, можуть відрізняти добро від зла, діяти самостійно, а не бути під дією, за винятком покарання згідно з законом у той великий останній день, згідно з заповідями, даними Богом.
Дякую. Ну і ключове, що тут сказано, це те, що ми є вільними завдяки Ісусу Христу, і ми можемо вибирати діяти самостійно або бути під дією. І от це зв'язується з тим, що ми прочитали в Бутті. Небесний Батько хоче, щоб ми навчилися діяти самостійно.
Так, він не хоче, щоб ми робили те, що від нас очікується. Він не хоче, щоб ми просто сиділи і чекали, поки щось станеться в нашому житті, поки наші мускули <laughs> фізичні, духовні або розумові самі по собі якось там зміняться. Ні. Він хоче, щоб ми навчилися панувати собою, навчилися діяти, обирати правильні дії, котрі допоможуть як нам, так і тим, хто навколо нас.
Так, і можна сказати, на жаль, єдиний рецепт, як ми можемо вийти з тихої, безпечної, теплої гавані у великі води, це випробування.
І ми не знаємо, які випробування наразі є у вашому житті. Ми знаємо, що ця відповідь, яку ми зараз обговорюємо, не є вичерпною і не відповідає повністю на ваші запитання, ваші страждання і ваші випробування.
Так.
Але ми знаємо, що це той напрямок, в якому варто шукати. Тому ми запрошуємо вас шукати, продовжувати шукати самостійно, вивчати священні писання, спілкуватись з Небесним Батьком у молитві. І ми знаємо і обіцяємо, що через особисті откровення ви знайдете і скерування, і напрямок, і розуміння, які допоможуть вам у ваших випробуваннях.
Так. Господь, не дивлячись на те, що відправив нас сюди на землю, для того, щоб ми навчалися, пообіцяв нам, що дійсно буде поряд з нами. І більше того, Він також відправив свого Сина задля того, щоб ми мали приклад того, ким ми можемо стати. Наприклад, котрий ми можемо завжди звертати свою увагу і тримати навіть наш духовний погляд. Бо дійсно наш Спаситель, він прекрасний приклад того, ким ми можемо бути, і як ми можемо допомагати і служити іншим, коли ми самостійно зможемо опанувати себе, і свої бажання, і свої проблеми. <laughs> Але при цьому маючи сильні духовні відносини зі своїм батьком, з нашим небесним батьком.
Дякую. А на цьому на сьогодні все. Будь ласка, пам'ятайте про те, що ми чекаємо ваші думки в коментарях, а також ставте вподобайки, діліться відео з друзями і знайомими. І дякую за те, що ви з нами і що ви слухаєте те, що ми маємо сказати. До наступних зустрічей!
Чау!